Оцей глава М З С Р Ф за один день просто взяв, змінив риторику з «Москва прагне перемовин» до київського антинародного режиму. Тож у відповідь радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak заявив наступне: режими – це щось у російських в'язницях, а в Україні є законно обрана влада, яка перемогла на чесних, конкурентних, демократичних виборах. І стільки незнайомих для російської еліти слів в одному реченні. Правда, от мені здається, можливо, потрібно було брати ще й і відправляти якраз з цією заявою, з цією відповіддю, якраз написати все, що думають про Лаврова, щоб переклали їм, що таке демократія, бо вони про це не знають. І насправді ми так само розуміємо, що ніхто не зможе заплямувати репутацію Лаврова а, краще, ніж сам Лавров, але Зеленський наближається наразі до цього. Президент України в своєму останньому зверненні заявив, що тільки ті, хто не знає історію, могли зважитися на вторгнення в Україну.
Лише ті, хто абсолютно не знає правди історії і абсолютно не відчуває її сенс, могли прийняти рішення атакувати нас після усього, що пройшов наш народ, після усього, чому ми навчилися за століття. Українці ніколи не віддадуть своєї незалежності і не зламаються зсередини, як це бувало не раз, ні цього разу.